Кличуть нас у мандри океани, бухту спокою облизує привіт. Хто сказав, що все уже відкрито? Нащо ж ми народжені тоді? Як нам помістити у корито наші сподівання молоді? Кораблі, шикуйтесь до походу, мрійництво, жаго моя, живи! В океані рідного народу відкривай духовні острови.
Геть із болу якорі іржаві, не діда якорі душа, б'ються груди об вітри тужаві, каравела в мандри вируша. Жоден вітер сонця не остудить, бівень землю всюди розгребе. Україно, доки жити буду, доти відкриватиму тебе. Мріяти і шукати, доки жити, шкварити байдужість та вогні. А якщо відкрию вже відкрите, друзі, ви підкажете мені.
Друзі, ви підкажете мені?